Moonlight whispers soft through trees. Heartbeats echo in the breeze. Lost in shadows where dreams flow. I won't ever let you go. Distant stars line our fate. In the night we hesitate. Time's a river we both know. I'll never let you go. In the stillness of the night, in your arms the world feels right. Through the highs and all the lows, my love won't let you go.
Всім зв'язочок, Лящелов на зв'язку. Що ви там, щось підлавлюєте трохи чи ні? Виїхав сьогодні на парус, ресторан «Парус». Вон ззаді славнозвісний корабль. Чи що це таке, це не корабль, хрен його знає. Коротше, виїхав на вечір, 6 вечора зараз, без нічого. Тобто ні сідла не брав, ніяких стульчиків, ні столиків, нічого. Чисто швидка рибалка, хочу перевірити, чи є тут риба, чи немає. Бо тут в такий час вже буває карасик заскакує. Так що зараз спробую щось половити. Холодно капець, вітер такий ще нормальний сьогодні, тому я сховався за кораблем, за пароплавом, як вірно, ну не важно. І буду тут ловити зараз на одну паличку, десь до 9 годин максимум. Так що побачимо. Так, шановні, що ми маємо по корму? Дома замішався три каші. Пшеничка, кукурузка, яка третя була, пшоно. Всього по жменці взяв. Три каші пересипав солодкою прикормкою. Flagman, яка це в мене тут секрет, здається. Потім Flagman кориця. І ще якась одна солодка Flagman. А, жовтий лящ. Ось така от вийшла Consistation. Як бачите. Вжимається отак от в грудочку. А тут нажимаєш, вона оп, і розпадається. Коротше, консистенція така, як має бути.
Набрав багато, але ну то таке. Зараз буду в один фідер ловити. Сьогодні буду ловити на Sherman Pro 3,90 до 130. Кормушечки в мене будуть. Зараз я поміняю. Це я десь ловив 90 грам. Тут, в принципі, можна і менше ставити. Десь 80-очка в мене була гарна. Ось вона, 80-очка гарна. Тут глибини невеличкі, до 4 метрів. Зазвичай це 3-4. Кидати треба метрів 40. Ну, коротше, максимально комфортно. Не рибалив тут дуже давно, напевно, рік, якщо не більше. Захотілося сьогодні приїхати перевірити. Не брав з собою нічого, ніяких обвісів, бо тут місця небагато. Тому буду старатись так. Просто сів на ступеньки, під жопу підложив і все. Все, буду пробувати, не знаю, що тут буде. Хочеться карасика, звичайно. Раніше тут такі лапті ловились по сезону. Тому є надія, є надія. Маркеритись я не буду тут. Я знаю, де тут кидати. Тут навіть бровки немає якоїсь нормальної. Просто рівнина з зацепчиками невеличкими, з ракушкою. А десь туди. Коротше, метрів 30-40 максимум. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ой, це не люблю перекруточки. Все, нормально. Так, ловить я буду на... Є в мене піночка, опарік. Є в мене червоний черв'ячок маленький. Хороший такий, то що треба. Живучий. Вже неділю у мене навіть більше, півтори. Є кукурузка підморожена, поки розмерзається. Є секретна насадка, мастирочка. Начнемо з пінки, з пінопластика. Ой, з пінопластика, кажу. З опариша. Так. Один челночком, один за жопку. Чик-чик-чик-чик. Сейчас першим закидом зразу і закліпсуюсь. О, котяра вже ззаді. Чує, що буде риба. Ой, буде. Так, кидати ми будемо десь. Ой, далеко. А, ні, нормально. Наче і вода пре. 80 грам. Ні, нормально стоїть. А трошки вода йде.
Перші клювачки. Кидав на чистий опарік ніфіга. Ну, по забросу зробив. На мастирку здовбало, бистро її скинуло. І це з пінопластом поставив опарік. Зразу клювати почало. Вже не перший раз помічаю, що щось цієї весни от ставиш пінопластик і зразу клюв активірується. Десь риба в товщі. Мілка, правда, але ну, що маємо, то маємо. Тоже обично риба укрупняється під вечір, тому треба почекати зараз тільки 6:30, поки набомблю корма туди. Так, висить вже, мабуть, якась мелочь. Давай ще раз. Раз і тяну. Хрен поймеш. Не-а. Наче пусто. Да поки сонце сяє, поки тає. Біленький опарик здовбало, червоний не захотіло. Окей, робимо висновок, цепляємо один біленький за жопу. Перебиваємо. Головне не закинуть на корабль. Я колись тут раз оставив кормушечку. Теж так кидав її. Зацепилась за бортик. А тоді був пресінг такий, народу куча. Я став в самому уголочку, короче. І остав там трофей.
Що, мимо? Це, наверное, треба укорачивать поводок, да? Чи удлинять? Не помню. Мимо. Блин, так дибало. Ладно. А, може, дуже мілка риба, в мене там крючок не супер мілкий. Да, за кончик опарика. Опарика. За кончик опарика. Ти-ти-ти-ти-ти. Что ж, что ж, что ж. Дідуля там з таким кульком прийшов. Видно, каша домашня, вся жовта. Він мене і обловить сьогодні. Навірно. І багато ракушки на дні є за що зацепитися. О, перша рибка. Таке щось даже чувствується, що риба є. Плотвичка котяча. Да, рижий? Будеш таке їсти чи ні? Конечно, буду. Опа. <laughs> Так, зараз котів покормлю, а потім може рибка увеличується. Та я собі трошки назбираю, бо всю тараньку вже з'їв. На. Ззаді ще один кот, треба двоїх покормити. І потім можна свободно ловити рибку. Есть мультяшечки. Давай, не мучай його, бери, бери, бери. Спровоцируй, що не провоцируєш. Цікаво, що водичка пре нормально. Але то, що вони далеко кидають, то його не зносить сильно. Буквально до 30 метрів. До 30. Не більше. Вроде пусто. Я думаю, що вже з'їдено. Висосаний парень. Що цікаво, що без спрею не хоче так різко клювати. Спрейчиком лящовим пшикнув і практично у забросик.
Ну, сразу. Спрейчик трохи активірує. Кльов. Не знаю. Чи це кормушка не вимилась? Не можу понять, чи є. Да, є, ну ще менше. Ну, якщо такої налупить штучок 40, то можна і платвичку, ой, платвичку, тараньку робити. На. Все, двоїх накормив. Тепер буду себе кормити. Рибка мала, тому всікається через раз. То є, то нема, то є, то нема. А кльов на кожному закиді, по суті. П'ять немає, да? Блін, не хочеться крючок уменьшати, і так там стоїть. Малыш. 12, здається. Да, кльов есть, но риба не та. Ну нічого, зараз може стемніє, може трошки увеличиться. Бачите, яка риба клює. І що хочеш, і ставиш, все підряд їсть. Кукурузу. Так, хто у нас тут ще не їв? Чорний. Чорний. Коротше, видно, сьогодні накормлю котів, а не себе.
Фу-фу-фу, що ще поставить? Бутербродик сделать чи що? Сделаем бутербродик. Черв'ячок такий хороший. Маленький. То, що надо. Якось так. І одним закриваємо. Чик, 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 чик. Хорош, хорош.
Бачення футболу. Ну, принаймні, там він міг би ставити такі умови в переговорному процесі, обговорювати таку умову. Склад Полісся вже зараз пристойного рівня. Але, звісно, він потребує косметичної корекції. І при цьому звертати увагу, що житомиряни мають пристойний потенціал корекції. Набагато вищого рівня потенціал, ніж у Ротаня в Олександрії. Далі, ну давайте такі контрасти розбираємо.
Що там, що там, що там?
Великою перевагою Ротаня, якщо за Шмуром порівнювати з попередником, є досвід, як футбольної кар'єри, так і тренерський.
Що там, що там? Укрупняємося, шановні, укрупняємося.
Він показав, що вміє працювати як з молодими, так і з досвідченими сформованими гравцями. Він показав, що може бути твердим у прийнятті рішень і відмовлятися від тих, хто не готовий приймати його вимоги на футбольному полі.
Ну така вже. Так, що там мої коти?
А
Голодні?
він може переконувати, може заточувати футболістів під себе.
На. Кс.
Ще одна важлива річ це став, я думаю, перелом у кар'єрі Ротаня, тому що саме після цього сезону, я вважаю, Руслан
На, рижуха. Так ти вже наїлась. На. Кс, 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 кс.